Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Ну що ж, цікава новина, цікава подія у нас сьогодні. Марі Ле Пен за махінації з помічниками в Європарламенті. Вони своїх партійних клерків повлаштовували в Європарламент. І вони отримували зарплату європейців, тобто з общака, умовно, да, якщо по російській традиції казати. От, але виконували функції в партії, тобто працювали на партію Ле Пен. І за це суд їй дав там 4 роки, ну там 2 з браслетом, 2 умовно, ну, тобто це без позбавлення волі, да, але на 5 років заборонив їй балотуватися. Ну, то, що махінації стосуються якби виборчого процесу. Тут же ж на болотах заспівали пісні «Ай, конец демократии во Франции». Самі главні експерти, конечно ж, <laughs> в демократії це русские, росіяни. Ну, ми можемо з цього тільки поржати. Ми можемо дійсно порадуватися за французьку Феміду, де може бути за махінації, тобто є преступлення і наказання, знову ж, по Федору Михайловичу Достоєвському, да? Тобто є злочин, є покарання. От, хотілося б, щоб у нас теж рано чи пізно оці всі злочинці, які у нас зараз в офісі 5-6 ефективних менеджерів, щоб вони теж колись присіли, от, щоб за їхні махінації вони отримали сповна. Але ж ми розуміємо, що поки що це, ну, поки ця влада, вони ж діють за принципом свій до свого по своє, і вони своїх не здають, вони дають їм уйти в сторону леса. От, і таким нехитрим способом вони підтримують і мотивують внутрішню структуру. Тобто для того, щоб злочинці сіли, потрібно, щоб ми поміняли владу. Поміняти владу ми можемо тільки під час виборів. І от сьогодні вийшло дуже цікаве інтерв'ю голови ЦВК про те, що ж таке вибори, да? Бо почали говорити по всім паблікам, по всім стрічкам пішло, що вибори, вибори, вибори. The Economist написав, що Сполучені Штати якби вимагають проведення виборів від Зеленського вже не просто цього року, а вже в липні, щоб вони були. Да? Тобто, якщо навіть, ну, мається на увазі, щоб в липні розпочався виборчий процес. От, і питання питань, наприклад, а як будемо голосувати, за яким законом? Тому що діючий виборчий кодекс Там ну, важко буде проводити, особливо парламентські вибори. Знову ж, треба розводити вибори в часі. Знову ж, парламентські вибори можна проводити по скороченій процедурі 60 днів, тоді як президентські 90 днів. Тобто треба або вже зараз міняти виборчий закон, але треба, щоб був тоді суспільний консенсус, щоб проголосували за цей закон умовно і опозиційні партії, ну, зокрема, там Європейська солідарність, Тимошенко. Ну, я думаю, що ОПЗЖ не треба брати до уваги, але там різні групи, типа «Довіра» чи «За майбутнє» теж потрібно, щоб проголосували, тому що тоді буде якби зрозуміло, що всі погоджуються з тимчасовими правилами на раз. Чому по виборчому кодексу буде голосувати важко? Тому що треба ж, по-перше, розвести в часі і ті, і ті вибори. Зрозуміло, що і ті, і інші, що захочуть, що і ті, і інші захочуть вперед пропустити президентські вибори. Але так виходить, що спершу треба проводити, ну, якщо по логіки жанра, то перші парламентські, і там за 60 днів. От голова ЦВК говорить, що буде проблемно. Чому? Тому що треба кілька місяців на підготовку, щоб ЦВК могла запустити тему. І знову ж, якщо виходити з діючого виборчого кодексу, то на парламентських виборах одна область – це фактично один округ. І списки формуються таким чином, що там умовно 10 людей в загальнонаціональному списку, да, тобто лідери, да, а далі регіональні списки, тобто на кожну область. І тут як бути з тими областями, які окуповані, наприклад, там, ну, Донецька, хай, слава Богу, не повністю, Запорізька і Херсонська, але Луганська, Крим, ну, фактично ж окуповані. Як там бути з регіональними списками? Далі, і саме головне, там, що треба ЦВК, ну, от якщо вони кажуть, що в Бахмуті досі рахується там 50 тисяч виборців, в тому числі і <clears throat> мій друг Дмитро Макашов, да, там він там числиться виборцем, хоча давно там, ну, понятно, що всі вміняємі вже ж з Бахмута поїхали сюди, в Україну, невміняємі там десь на Росіюшку, але там Бахмута як такого немає. От, що ми ще мусимо знати дуже чітко, а як у нас проголосують 4 мільйона українців, які за кордоном?
І отут слушно питання до ЦВК. І тому що всі оці пропозиції від зелених, типа, а давайте в Дії голосувати. Ні-ні-ні, ребята, якщо будемо в Дії голосувати, то це може бути там за Зеленського 101% проголосує, там, типа, то есть не канає, там, те, що в Офісі президента підраховували голоси, ми пам'ятаємо ще такого діятеля, як Серега Підрахуй Ківалов, да? Потім там, що вибори там кілька днів, теж там, типа, стоп, стоп, стоп. Умовно, якщо відбудеться заморозка конфлікту, але ще не буде там демобілізована там частина Збройних сил України, і вони будуть десь там на східних, південних наших рубежах, там, типа, як забезпечити їх голосування, да? На Росіюшки зробили просто, там, типа, у них, да, багато днів можна було голосувати, вони там поротно, побатальйонно виводили, там голосували, понятно, під наглядом своїх політруків, ну, але формально хоча б вони дотримались того, що голосування було. Що у нас пропонують? Бо згідно Виборчого кодексу голосування може бути тільки в посольствах і консульствах. А у нас, умовно, посольство і 5 консульств в Польщі, а десь до мільйона виборців. Ну, коню понятно, що там, якщо ви навіть в кожному посольстві чи в консульстві зробите 2-3 дільниці, пропускна здатність дільниці 3-4 тисячі людей за виборчий процес, там, ну, 4 хай максимум, да, то там 15 дільниць по 4 тисячі, це 60 тисяч, це точно ж не мільйон. Ну, хай там не всі захочуть їхати, але, ну, все одно, то есть це нереально, да? Нереально проголосувати. Тобто треба збільшувати кількість дільниць. Що робити? І от голова ЦВК каже, що ну, а давайте ми зробимо наступним чином, що ми будемо просити всіх, хто за кордоном, щоб вони, ну, якби активізувалися і направляли на там посольства, консульства листи, що я буду брати участь, і я буду брати участь в такому-то місці, щоб хоча б там в тій же ж Польщі, там в усіх воєводствах або в усій Німеччині, в усіх федеральних землях, да, там окремо в Баварії, окремо в Саксонії, наприклад, щоб відкривали кілька дільниць, да, там, не тільки там, де є тільки консульства. І щоб посольство могло відкривати такі посольства, консульства за кордоном більше таких дільниць. Ну, тобто, ну, в Польщі, в Німеччині, де живе найбільше наших співвітчизників, це мають бути не десятки навіть, а сотні дільниць. Тобто, умовно там. І цю роботу треба організувати. Понятно, що це ж не зробиш там за день-два. А хто буде, і потрібно, щоб це внормували, щоб це прийняли зміни до закону, або окремий закон, наприклад, окремий закон по виборах до Верховної Ради України, разовий закон, щоб ми розуміли, що да, є виборчий кодекс, але ми зараз знаходимося в форс-мажорі, і тому цей закон, наприклад, говорить, що ага, 2, ну максимум 3 місяці, ну я думаю, достатньо 2 місяці після введення, після відміни військового стану, 2 місяці ЦВК на підготовку до виборів. І потім оголошуються вибори, наприклад, на 60 днів чи 90 днів. Ну, але можна по скороченій процедурі 60 днів, і фактично через 4 місяця від дня відміни військового стану у нас новий парламент, і ми там перехрестимося, що більше у нас такого страшного поняття, як слуги Єрмака і Зеленського, не буде. От, і якихось ОПЗЖ не буде. Хоча, понятно, що ті переформуються, одінуть вишиванки і скажуть, що ми партія мир, дружба, жвачка. От, за мир во всьому мірі, і понятно, що вони будуть розраховувати, що вони пройдуть в парламент. Плюс буде якась, можливо, партія Арестовича, там, типа, ну і всякий різний гумоз ще може бути. От, там Діму Разумкова ж ніхто не відміняв, да, там. Ну, в общем, подивимося. Але я думаю, що найбільше буде патріотичних, ну і патріотична буде більшість, і ми оцього іспанського сорому більше не побачимо. От, і плюс вибори президентські, і їх треба по-любому розводити у часі. І тобто окремий закон, можливо, потрібно прийняти і по виборах президента, да, сроки подачі. Тут обов'язково теж треба, щоб закон був таким, щоб не могли відпетлять, бо слуги постараються протиснути туди норму, що там за одну кому, наприклад, якусь, щоб не допустити Залужного, а навпаки, щоб там, ну, умовно, в виборах брали участь Зеленський, Арестович, Бойко, то що вони для нього проросійські кандидати, класні спаринг-партнери, і 4 бомжа, умовно, там, з 4 залізничних вокзалів, там, у Львові, Одесі, Києві там, і Харкові, умовно. От, да. Ну, це Зеленському було б класно, а Залужного неправильно там десь записано, там щось неправильно подали, або вони придумали, що неправильно, десь до якоїсь докопались коми там, чи крапки не там, а скажуть, так, йо-моє, там не підходиш.
От, і зняти основних конкурентів Залужного, умовно, Порошенка та й Юлію Тимошенко, бо і вона може виграти в другому турі навіть у Зеленського. От, щоб не допустити жодного з генералів, то що будь-який генерал в другому турі виграє в Зеленського. От, але там, наприклад, той же Залужний може і з першого туру виграти. От, але понятно, що влада, щоб ми розуміли, сьогодні 31 березня, вони з жовтня, штаб працює. Тобто сьогодні вони отримають шосту зарплату свою, шосту зарплату. Тобто там сидять, бдять департаменти, відділи і строять різні комбінації, як їм нахібачить весь український народ, щоб потім казати, ми знову зробили їх разом, да, зробили разом. От, цього ми не можемо допустити жодним чином, і тому треба бути на стрьомі. Да, здавалося б, там, типа, що там Бобиренко там розказує, війна не закінчилась, там, типа, він про вибори. Так тому що про вибори говорять у Зеленського, починається день і закінчується день, як їм зберегти владу. Ми ж бачимо, що там багато у союзників говорять. Я сам категорично за те, щоб вибори і президентські, і парламентські відбулися після відміни військового стану, а військовий стан, щоб було відмінено після заморожування конфлікту. Тобто, да, зараз для нас саме головне – це завершити війну, залишившись повністю суверенною країною, навіть якщо там тимчасово ми втратимо якісь території. Але відразу тоді суспільна угода припиняється. Я вже не перший, хто буде вимагати там Зеленського, що давай, видавай указ про вибори парламенту, а парламент має видати постанову про вибори президента. А перед цим в перший день, наприклад, того ж самого там перемир'я, в перший день, коли ну, мусять прийняти ці тимчасові закони. Ми не можемо не говорити про вибори, раз Офіс президента, ці узурпатори влади про це думають більше навіть, ніж про війну. Десь так. Тобто, друзі, дякую вам, що дивились мене. Хто ще не підписався, дуже-дуже прошу підписатися. Хто підписаний, не забудьте поставити лайк, щоб просувало це відео далі. Ну і тримаємося. Знаємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть. Но пасарам.